Виконуємо номер тисяча сорок дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка чотирнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Заповніть у зошиті таблицю значень лінійної функції та побудуйте її графік. Завдання перше. Y дорівнює мінус х додати два. Завдання друге. Y дорівнює два ікс відняти три. В першому завданні у нас є х нуль і чотири, в другому ми будемо вибирати самостійно. Приступаємо до виконання. Підставимо замість х у нас нуль і чотири. Я не внесла, зараз внесу. У нашу формулу замість х нуль отримаємо, якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює нуль додати два, отримаємо два. І друге значення чотири тепер. Якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює мінус чотири додати два буде мінус два. І записали мінус два. Ну, тепер переходимо до побудови графіка. Отримані точки позначимо на координатній площині та проведемо через них пряму. Перша точка нуль, два, нуль, два, друга чотири, мінус два. Ну, а тепер проводимо через них пряму. Я провела пряму через наші точки і підписала. Ми отримали графік функції y дорівнює мінус х додати два. Переходимо до другого завдання. Тут ми будемо складати таблицю для двох довільних значень аргументу. Якщо в попередньому завданні нам було дано, то тут для двох довільних. Для простоти підрахунку я пропоную взяти значення х нуль і три. І тепер знаходимо відповідне значення y. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює два множимо на нуль, віднімаємо три. два множимо на нуль це буде нуль, віднімаємо три, буде мінус три. І тепер х три. Якщо х дорівнює три, то y дорівнює два множимо на три, віднімаємо три. два множимо на три буде шість, шість відняти три буде три.
І тепер позначимо на координатній прямій, на координатній площині отримані точки. Перша точка нуль, мінус три, і друга точка три, три. І проводимо через наші точки пряму. Я провела пряму через наші точки та підписала графік. Ми отримали графік функції y дорівнює два ікс відняти три. Номер тисяча сорок дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.